Всім доброго вечора. Зайшла я вже в свій сарайчик. І дивіться, сьогодні ми оббили все досками нашу свиню. Кричить вона, нервується, а що зробити? А наша свиня додумалася. Їсть кури. Вчора вечором ми приходимо на вечірню дойку. Дуже кричить коло мене. Зараз я відійду від неї. Ось так. Приходжу на вечірню дойку, а наша свиня їсть собі цепетко. І то таке нормальне цепетко, не маленьке, а таке доволі-доволі велике, майже як курочка вже. Я, якщо чесно, була в шоці. В шоці від того, що вона ніколи перше такого не робила. Ми мали попередню свиню, то вона їла цепетко. Ми її зарізали на м'ясо, та й все. А ця була чемна. Що з нею сталося, як вона занюхала, я не знаю. І почала собі їсти цепетко. Ми перерахували, двоє так би бракує. То ми вчора побачили одне, а перед тим вона собі, певно, ще з'їла одне. Та й все, ми їй зробили такий карцер. Закрили її повністю. Тут теж таку планку дали. Та й все. Отако відкривається. Оця доска відкривається. От нечемнота така. Нечемнота ти, так? Нечемнота. З'їла цепетко. Зараз тебе годую вже. Ножка чекає, зараз буду її так доїти. Так, маленькі наші поросятка. Вчора я за ними спостерігала. І сьогодні, от, вони замерзли. Такої лампи ми ще не мали. Ми переважно мали маленькі поросятка, коли було тепло. А зараз вже майже жовтень, пішли дощі, холодно. Купили таку лампу їм, підключили. Ну, ні-ні-ні. Тепленько йде. Їм тепленько, вони собі тепер гріються. А це вони, знаєте, тако в клубок збилися і всі тряслися, тряслися, тряслися безупинно. Навіть мало що вони ходили їсти. А то сьогодні бачу, вже все нормально. Ну.
Та я включила світло. Кури всі на світло. О, квочка наша сидить. Не знаю, до Нового року будеш сидіти. Так? До Нового року. Так, що у нас є по яйках? Одне. Немає. Чотири яйця на сьогодні. Це враховуючи те, що в нас 20 курей є таких, що несуться, а то все решта молодняк. Мало. Мало через те, що <laughs> період ліньки пішов, вони, певно, ну, є такий в них період. Несуться, потім перестають нестися. Буває таке, що 10 яєць на день буває. Буває більше, бувало 17, з 20 курей було 17 яєць. Це взагалі був рекорд. А бувало таке, що і два. Такий просто період в них підходить. Добре, я виключу їм світло. Буду мушку доїти, бо вона вже їсти хоче і хоче доїтися. Ось і все. Господарку ми обійшли, нуху подоїли. Отак, як я казала сьогодні, вона була нечемна, вона крутилася.
Не хотіла стояти, ну я вже не хотіла нікого кликати. Когут мій вилазить на ту всю конструкцію догори через те, що тут були бочки. Ми їх забрали, бо плануємо з цієї цегли, що тут стоїть, зробити піч, щоб тут палити, щоб було їм тепло на зиму. Через то вже забрали бочки. А він привик сидіти на горі. Він завжди тут сидів, а тепер зробили таку загорожу, він виліз до гори. Та й все. Нечемна ножка, зовсім нечемна ножка.